Плели сітки просто неба. Одеські волонтери пікетували податкову. В Одесі попрощалися із військовим З С У, який у цивільному житті був інструктором стрілкового тиру. Готували пончики та навчалися кулінарним лайфхакам. Діти-переселенці взяли участь у майстер-класі від волонтерів.
Бійка трапилася у приміщенні видавництва «Чорномор'я» в Одесі. Вона сталася під час зустрічі волонтерів Гончаренко центру із податківцями. Людей не хотіли пускати у приміщення, де вони раніше плели сітки. Врешті-решт усі потрапили всередину.
Хол – це не наш хол.
Як не ваш хол? Ви його взяли в оренду.
Не наш хол. Ми взяли в оренду оці, да, приміщення.
Приміщення, так.
Так. А хол – це не наш хол.
Так, а ви розібрались? Ви нам минулого разу показували договір оренди. Там у вас написано частина хола.
Так, ви ж його бачили.
Яку частину холу ви взяли?
Да, ось, ось.
Волонтери разом з депутатом Олексієм Гончаренком намагалися з'ясувати, чи будуть вони заважати податківцям, якщо плестимуть сітки у холі. У відповідь керівництво податкової покинуло приміщення. Коментувати ситуацію відмовилися. Волонтери занесли інструменти для сіток у хол видавництва. На зустрічі була присутня поліція діалогу.
Тут ситуація вже десь неділю відбувається. Ми слідкували за нею і зі ЗМІ, і, в принципі, були на місцях події. Зараз ми викликали слідчо-оперативну групу, тут вона приїде на місце, відбере пояснення, в принципі, буде трактувати ці події.
Вирішувати питання, чи можуть волонтери зайняти частину холу у видавництві «Чорномор'я», пішли до голови Одеської облради Григорія Діденка.
Якщо ми хочемо домовитись про щось, давайте заявочку письмову на управління майна, ми розглядаємо.
Давайте.
Якщо нема заперечень у директора, у пожежної безпеки, там не буде ніяких питань, не виникає, будете працювати до моменту заключення офіційного договору оренди. Якщо там виникає ризик, що по евакуації буде заважати плетіння цих сіток, значить, вибачте, ми вам будемо вимушені відмовити.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Знову довелося плести сітки просто неба, аби привернути увагу до проблеми, кажуть волонтери, які зібралися біля головного управління податкової Одещини. Люди вимагають повернути їм приміщення у будівлі видавництва «Чорномор'я», де вони працювали раніше.
Если они нас не хотят туда пускать.
Вы понимаете?
Це скільки сіток, скільки подушечок, скільки всього ми би зробили за цей час, тому що дівчатка носочки в'яжуть, ми все приносимо з дому, розпускаємо його, носочки в'яжуть, подушечки шиють, все роблять. І що? І воно тепер все стоїть, все закрите на складі.
Я пенсионерка, хоть я и врач. Но понятно, что меня воз- не возьмут на фронт, знаете, даже кашу варить. А так я что-то делаю, вот от души, все, что могу. Я считаю, то, что нас выгнали, это просто зрада, это саботаж, это в- преступление против нашей, ну, не знаю, армии.
У ході акції до волонтерів вийшли представники податкової служби Валерій Полетило та Микола Бородюк. Вони поспілкувалися із волонтерами та народним депутатом, який опікується центром, Олексієм Гончаренком.
Як я повинен діяти? Скажіть мені, будь ласка, якщо
Дати можливість цим людям зайти і плести сітки.
я не є власником приміщення, ще раз вам ну, ну ви же я не я, я не мо- я не можу, я не
Ну, в чому проблема? Ну ви ж там його зараз його зайняли, це приміщення? Так при чому, що ми знаємо, хто є власником? Ви зайняли це приміщення? Ви знали, коли його забирали, що там волонтерський центр.
відповідно відповідно.
За словами депутата, минулого тижня він мав зустріч із податківцями. Тоді домовилися, що поки приміщення не використовується службою, волонтерам нададуть можливість там працювати.
Вони сказали, добре, дайте нам лист, що ви хочете туди заїхати. І ми кажемо, будь ласка, завтра він буде. І я б запропонував, давайте зустрінемось на місці там, щоб подивитися, як використовується зараз це приміщення, що це. Бо тут специфіка в чому? Ви бачите ці конструкції, їх не всюди можна поставити, де плести сітки. Вони кажуть, добре, будь, да, домовились, ось наші телефони обмінялися. На наступний день на дзвінки перестали відповідати. Я знову телефоную на приймальню. Вони кажуть, ми вам передзвонимо, не передзвонюють. Ну просто сховалися. І ми знову прийшли. Ну цього разу вони вийшли.
У ході зустрічі податківці погодилися ще раз зустрітися із волонтерами у видавництві «Чорномор'я». Коментувати ситуацію Суспільному відмовились. Поліція на акції присутня не була. Нагадаємо, третього березня цього року на сесії облради приміщення «Чорномор'я», в якому працювали волонтери, вирішили передати в оренду органу державної влади. У знак протесту двадцять першого березня волонтери влаштували акцію біля будівлі обласної влади. Вимагали повернути їм це приміщення.
На початку повномасштабної війни з волонтерами був заключений договір відповідального зберігання від другого травня дві тисячі двадцять другого року. Це договір відповідального зберігання майна, тобто це не договір оренди. третього березня дві тисячі двадцять третього року на рішення сесії обласної ради було прийнято рішення щодо передачі в оренду відповідного приміщення органу державної влади, про що волонтери були сповіщені заздалегідь.
Тоді ж представники облради запропонували волонтерам переїхати до палацу спорту. Там влаштували екскурсію. Умови в цьому приміщенні людям не підійшли. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
На колінах живим коридором біля одеського будинку офіцерів зустріли загиблого прикордонника Романа Сухомлина. Попрощатися прийшли рідні, друзі та побратими захисника. До повномасштабної війни він був інструктором стрілкового тиру «Динамо Одеса».
Роман Сухомлин был одним из людей, который развивал стрелковое направление, гражданское стрелковое направление в Одессе. Роман на протяжении долгих лет обучал как гражданских, так и военных стрелков. Роман был высококлассным инструктором, профессиональным стрелком, настоящим, честным, искренним человеком. Зная Романа, не нужно было узнавать о том, что он идет защищать Украину. Он защищал Украину в четырнадцатом-пятнадцатом году, и он защищал Украину в прошлом году.
Роман загинув першого квітня на Запорізькому напрямку від отриманих поранень під час виконання бойового завдання.
Сьогодні ми мали святкувати день народження мого тата, йому виповнилось сорок сім років, та ми проводжаємо його в останній його шлях. Мій батько герой, і ми, ми всі дуже вдячні йому за те, за те, що він для нас робив, за те, як він нас оберігав, за те, за те, що він завжди був з нами поруч, навіть коли він був далеко. Ця людина, перед якою дуже багато людей стають на коліна за його досягнення. І це найкращий батько, найкращий чоловік, найкращий син.
Цей прапор української держави як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік Роман Сухомлин.
Роман фактично з перших днів вторгнення Російської Федерації приєднався до лав Державної прикордонної служби України. Будучи чоловіки, чоловіком вірним інтересам української держави, будучи патріотом, він по-іншому вчинити просто не міг. Роман фактично в квітні місяці отримав саме з рук президента України нагороду за вірність служіння українському народу. Я пам'ятаю цей момент, як ми готувалися до зустрічі президента, наскільки це була хвилююча для нього хвилина його життя. Я вважаю, що такі люди, як Роман, гідні найвищого вшанування.
На згадку про Романа Сухомлина його друзі та побратими залишили підписи на прапорі України. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Опанувати професію кухаря. Майстер-клас з кулінарії провели для дітей-переселенців одеські волонтери.
Сьогодні будемо готувати дуже легку страву – сирні пончики. Готується дуже легко, замішуємо муку, сир та випікаємо во фритюрі. Також дізнаємося, чи готові діти працювати з мукою, чи є в них до цього Бажання.
Для приготовления нам нужна мука, сахар, ванильний сахар, розпушувач тіста, е, яйця, е, Віктор Анатолійович, яйця, е, сир та е, сіль. Добавляем, да,
Немножко вот так наклоним, чтобы было на...
и добавляем шестьдесят грамм сахара. Пока мы взбиваем яйца, мы отмерим шестьдесят грамм сахара.
На майстер-клас можуть записатися діти віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Долучилися до приготування пончиків і переселенка з Херсонщини Дарина.
Рецепт прикольний. Знаєте, е, воно наче не складно і наче й цікаво. Це прикольно, що ми можемо сходити на ці курси, адже я сама відволікаюся від навчання, е, менше сиджу в телефоні, там, наприклад.
Катаем что? Колбаску катаем, ровненькую, красивенькую колбаску катаем. М?
Наступний етап – формування сирних пончиків. Їх діти смажили у фритюрі.
Прожарка идет постепенно, надо круглую форму прокручивать, но не сильно быстро.
Румянец нравится кому?
Румянец, да, нравится. Но главное не румянец, как оно будет внутри.
Горячо?
Готове, да.
Давай откроем, посмотрим. Тесто не мокрое.
Не мокрое, все пропеклось.
Это горячо, да? Ну. Подходи.
Насичена, яскраво, дуже смачно. Мені здесь тут подобається те, що нові рецепти, нові враження, нові навички. Чому прийшов? Тому що, ну, в мене це зацікавило. Я вже відволікся від війни, тому що була в мене вдома, так що зараз все добре.
Проєкт триває шість місяців. Після цього учасники отримують сертифікат про завершення курсу.
Протягом курсу ми вивчаємо з дітьми перші страви, солодкі, різні види, види, види тіста. За цей курс діти опанують якісь кулінарні нюанси, приготування різних страв та зрозуміють, що таке професія кухаря, що це за труд.
Наразі в проєкті беруть участь тридцять дві дитини.
Сейчас мы запустили наш проект «Собери добрый подарок» для того, чтобы одесситы и вообще гости, уже сейчас переселенцы, гости нашего города, покупали им э, необходимые для обучения предметы, э, там целые огромные списки. И вот э, собрали финансы, э, более девятнадцати тысяч, на приобретение для каждого из них индивидуального набора. Несмотря на то, что они закончат обучение, этот э, функционал будет вместе с ними.
Взяти участь у наступному майстер-класі можна, звернувшись до гуманітарного штабу фонду «Добрий самарянин». Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на шосте квітня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер південно-східний вісім-дев'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двох до чотирьох вночі та від п'яти до восьми градусів вдень. В Одесі хмарна погода протримається увесь день. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати. Удень піде дощ, який може посилитися ближче до вечора. Температура повітря вночі два-три градуси, вдень п'ять-сім із позначкою плюс.